Українські захисники звільнили селище Новоселівське на Луганщині, повідомляє прес-служба Луганської ОВА у Фейсбук. Підтверджується мій таро-прогноз від 21 грудня, який я робила на період з 21 по 31 грудня. В розкладі на 26 грудня на схід України випадав старший аркан Імператриця, і я говорила про повернення територій в Луганській чи Донецькій області. І наразі цей таро-розклад знайшов своє підтвердження. Під час штурму ворог був вибитий з населеного пункту, противник зазнав втрат у техніці та особовому складі. Частина окупантів була взята в полон. Генштаб ЗСУ також повідомив, що за тиждень Сили оборони України просунулись на 2,5 кілометра у напрямку міста Кремінна Луганської області. Крім того, нагадаю вам, що голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький повідомив, що ТРО Сумщини знищила російську ДРГ, яка в кінці грудня перетнула державний кордон. Нагадаю вам свій таро-розклад від 21 грудня.
А на сході ось випала імператриця. Імператриця – це наша земля. Можливо, наші герої відвоюють якісь території на сході і вони повернуться до України. Схід – це у нас Донецька, Луганська області. Щось там може бути для України в плюсі. Так, дивіться, випадають добрі новини. На сході можуть бути якісь повернення територій. В принципі, хто і Харківська область, там, можливо, якось віддвинуть ось ці обстріли. Сумська область, можливо, якісь диверсійні групи схоплять. Але на Сході буде якась перемога, якісь добрі новини повинні бути. Я не знаю, чи їх покажуть по телебаченню, чи в новинах напишуть саме 26 грудня, але якісь добрі новини на Сході будуть. В той же час Південь і Центральна Україна будуть страждати ось по місяцю. Це, звісно, не дуже приємні карти, відсутні.